Небо я і в зелені садів, і ще Великдень майорів стодзвонно, сліпучо білий цвіт, як пух, летів, кружляв над повоєнним Закерзонням.
В історію відходила війна, земля тяжкі загоювала рани, буяла в 47-му весна, в сназі життя співаючи осани.
Чекали рук мозолистих поля, як ласки рук жадана дівчина. Для хлібороба, знає і маля, земля одвіку житниця єдина.
Здавалося, ідилію весни уже не перекреслити нікому, як вартові надсянські ясени стояли на сторожі свого дому.
Пускала в небо запашний димок вівчарська варта десь на полонині, граційно витанцювавши смичок в руці у скрипаля з Лемківщини.
Прадавні мури княжого Холма, безмовні свідки подвигів Данила, іще не уявляли, що весна вже нап'яла страшні свої вітрила.
Праотча земле, ти своє тепло віками українцям дарувала, та з року в рік і місто, і По-материнськи щедро годувала.
Чому ж тоді, за розчерком пера, кати, країножери, многогрішні, із тебе поглумилися як орда, і захистить не міг тебе Всевишній?
Чому дітей твоїх без каяття на сиріт водночас перетворили? Від тебе, рідна матінко моя, в чужі краї зняли насильно крила.
Немовби в оправданніє гріха, злочинну акцію, що над людьми нависла, у чому завинила тут ріка, назвали операцією «Вісла».
Вандали тисяч українських доль, серпа і молота, лакеї вас оружні. Я вірю, за свою жахливу роль останній день для вас явився судним.
А пам'ять, краю мій, не має меж, умитий ностальгійною сльозою, в серцях переселенців ти живеш неопалимою у часі купиною.
Ніхто нас не слухав. Тільки за нас кричали: «До п'ятого, до могили підете Українські бандити. Ми були по коліна у землі, напівживі від страху, боялися своєї тіні. Не могли ми ніде сховатися, там не було нічого, неначе Сахара, ані деревини, ані зеленини, нічого, тільки бараки, мури і струм у електричних дротах, неначе пустиня.
Найперше взяли до нас лазні, розібрали до нага, і там вперше я побачила збитих людей. Їхнє тіло було синє, а гниючі рани обсідали мухи. Спина не була на місці, а тіло аж над колінами збито.
Пам'ятаю до сьогодні таку Марисю. То була мала змія, котра тільки вишукувала, що б нам зробити і чим допекти, щоб ми терпіли. Я мала кучеряве волосся, тож не накручувала. І за це вона намочила мені волосся у воді і виставила на мороз сушити. Як не дивно, але з 3000 в'язнів ніхто не супротивився.
В нашому бараці, у нашій присутності, слідчі допитували двох жінок, в'язнів, їх били дошками по цілому тілі, били жорстоко. Після цього ми раптом почули виття сирени. Біжимо! Вони на дротах відняли у себе життя.
Ще до сьогодні мені пригадаються їхні голоси й ридання. Ми молилися тільки по-польськи, по-українськи не можна було.
Відряджували спортові вправи. У кожній порі дня і ночі влаштовували бігання навколо бараків, а кожен в'язень отримував картон дошки де попало. Забирали взуття, а пізніше катували до непритомності за брудні стопи.
Улюбленою тортурою була жабка. Треба було Сідати і на кінчиках пальців пересуватися допереду. А хто не виконував, той діставав батогом по плечах. Нікого не було звільнено.
Табор вартувало 200-300 вояків. Було 12 вартівничих веж, тяжка машинова зброя, високі мури і колючий дріт з електричним струмом. Для втримання порядку відновлено капо, а за працю ніхто не одержував платні.
Явожно, там, у концтаборі, в час і опісля акції «Вісла» був садовлений квіт світлих українців. Біля 400 стало його жертвами.
Земель нащадки, наші, рідні, земель, з яких вигнано нас. Щоб не пропала наша гідність, пора збиратися, вже час.
Якщо ми справжні українці, в Явожно ліс збираться нам, серця наповнені по вінця образою, що брат завдав.
Нам треба бути у Явожні і помолитись за своїх. Забути злочину не можна. Хто забуває, чинить гріх.
Нам бути там, де без могили цвіт закерзоння мовчки спить. Нехай промовить наша сила, хай світ побачить, нас болить.
Надсяння Лемківщини діти, це діти наших двох церков. Щоб нам минуле відболіти, потрібно більше молитов.
Молімось за провину брата, якби і він молився теж, але проклонів нам не слати, хай гнів у серці знає меж.
Боже, послухай благання, нищить недоля наш край, єдності сила народу. Боже, нам єдності дай, єдності сила народу.
Боже, нам єдності дай, Боже, зніми з нас кайдани, не дай загинуть в ярмі, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй. Боже, ти знаєш вигнання, стогнуть могили в степах, воскресне ще раз Україна на наших зболілих кістках. Воскресне ще раз Україна на наших зболілих кістках.